Привіт, семикласники! Розглянемо з вами тему одночлен і його стандартний вигляд. Одночленом називається добуток, який складається із чисел, букв та їх степенів. Наприклад, два ікс у третьому степені множити на мінус три ігрек мінус три ігрек у квадраті. Або ще один приклад. Мінус чотири ікс у п'ятому множити на мінус а х у сьомому степені. Ми бачимо, що і в першому, і в другому випадку у нас записані добутки. Множниками у цих добутках є числові множники і буквені та їх степені. Видно, що кожен із цих добутків можна записати простіше. Наприклад, в першому можемо два перемножити на мінус три і одержимо мінус шість. Тобто ми замінюємо добуток числових множників результатом. І дописуємо буквені множники х у третьому степені, y у другому степені. Ось такий одночлен, у якого на першому місці числовий множник, і цей числовий множник єдиний, і всі букви зустрічаються тільки по одному разу, називається одночленом стандартного вигляду. Ось цей числовий множник називають коефіцієнтом. Тобто коефіцієнт цього одночлена дорівнює мінус шість. Зверніть увагу, що якщо є більше, ніж один числовий множник, то тоді ми коефіцієнт не можемо назвати. Ні два, ні мінус три не є коефіцієнтом цього одночлена. А ось мінус шість – це є коефіцієнт. Запишемо другий одночлен у стандартному вигляді. Спочатку перемножимо числові множники. Мінус чотири і тут перед а множник мінус один. Одиниця не записується явно, тому що при множенні одиницю ми можемо пускати. Отже, мінус чотири множити на мінус один буде плюс чотири. Оцей числовий множник є коефіцієнтом даного. Ми бачимо, що тут добуток степенів з однаковими основами. Замінимо степенем з тією самою основою, а показники додаємо. п'ять додати сім – дванадцять. І залишився у нас один множник а. Ось чотири – це є коефіцієнт даного одночлена. Х у дванадцятому множити на а – це буквена частина цього одночлена. При спрощенні ми з вами використали правило добутку раціональних від'ємних чисел і правило властивість добутку степенів з однаковими основами.
Сума показників степенів усіх букв, які входять у одночлен, називають степенем одночлена. В першому одночлені це буде три плюс два – п'ять. Тобто перший одночлен – це одночлен п'ятого степеня. А другий дванадцять плюс один – тринадцять. Отже, другий одночлен – це одночлен тринадцятого степеня. Розглянемо питання множення одночленів. Нехай маємо такий добуток. чотири ігрек у квадраті х у третьому степені множити мінус три ікс. Ось у нас є один одночлен множити на інший одночлен. чотири множити на мінус три – це добуток чисел з різними знаками. Результат від'ємний, модуль дорівнює дванадцять. Y у квадраті, y більше не зустрічається, тому ми його просто переписуємо. Х у третьому множити на х. Ми розуміємо, що це не просто х, це х у першому степені. Основи однакові, залишаємо цю основу. Показники три плюс один додаємо чотири. Одержали одночлен стандартного вигляду. Оцей одночлен є добутком цих двох одночленів. Подивимося тепер, як одночлен можна підносити до степеня. Правило. Для того, щоб одночлен піднести до степеня, можна кожен множник окремо підносити до степеня і знайдені степені, знайдені вирази перемножити. Наприклад, мінус чотири, х у п'ятому степені, y у четвертому степені піднести до третього степеня. Отже, в основі цього третього степеня, в основі розміщений одночлен мінус чотири ікс у п'ятому, y у четвертому. Щоб піднести його до степеня, ми можемо кожен множник до степеня підносити окремо. Мінус чотири у третьому степені множити на х у п'ятому і також в третьому степені множити на y у четвертому і також у третьому степені. Тепер використовуємо правило степінь від'ємного числа. Якщо показник степені непарний, то результат буде від'ємний. І залишилося знайти модуль. чотири в третьому степені дорівнює чотири множити на чотири множити на чотири. В останньому кроці ми використали правило означення степеня. Отже, це буде шістдесят чотири, х у п'ятому і в третьому. Властивість степінь степеня. Щоб піднести степінь до степеня, необхідно основу залишити ту саму, а показники перемножити. Тобто ми одержимо х у п'ятнадцятому степені.
Тут y у четвертому підносимо до третього степеня, y залишається, показники перемножуємо. дванадцять. Ми одержали результат піднесення до степеня ось цього одночлена. Отже, ще раз, щоб піднести до степеня одночлен, можна кожен множник окремо підносити до цього степеня і знайдені результати перемножити. Ще один приклад. Мінус два ікс у п'ятому y і це у четвертому степені дорівнює. Як і в попередньому прикладі, кожен множник підносимо до четвертого степеня окремо. Мінус два у четвертому степені х у п'ятому і також у четвертому степені, y і також у четвертому степені дорівнює. Парний показник означає, що цей степінь буде числом додатним. Знаходимо модуль степеня два в четвертому – це два, перемножити на два – чотири, множити на два – вісім і множити на два – шістнадцять. Отже, коефіцієнт цього одночлена шістнадцять. Х залишаємо основу ту саму, показники перемножуємо у двадцятому, y у четвертому степені. А тепер запишіть приклад для самостійного розв'язання, для тренування. одна ціла дві десятих х у третьому степені, y у четвертому, множити, дужки відкрити, мінус одна друга х, y у квадраті і це у другому степені. Дорівнює. Тепер можете поставити відео на паузу і самостійно розв'язати цей приклад. А тоді повертайтеся до пояснення і подивіться, перевірте своє розв'язання. Отже, спочатку треба піднести до степеня цей одночлен. Переписуємо перший одночлен одна ціла дві десятих х у третьому, y у четвертому множити. Я відразу підношу до степеня. Мінус одна друга в другому степені дорівнює одна четверта. Х у другому степені, y два на два у четвертому степені. Дорівнює. Тепер ми множимо ці одночлени. Множимо коефіцієнти. одна ціла дві десятих множити на одну четверту. Я тут перепишу одна ціла дві десятих це дванадцять десятих. Я перетворив у неправильний дріб. Множити на одну четверту. Щоб перемножити звичайні дроби, треба чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Зверніть увагу, що тут можна скоротити на чотири. В знаменнику одиниця, в чисельнику три. Результат у нас три десятих або нуль цілих три десятих. Отже, нуль цілих три десятих Х, бачимо два степені з основою х. Показники додаємо, буде у п'ятому степені. Y показники додаємо у восьмому степені. Я сподіваюся, що ви одержали такий самий результат. На цьому все. Зустрінемось з вами на наступному відеоуроці. З вами був Василь Васильович.